Зіграли 1-1. Результат у нас хотілося, зрозуміло, десь перемогти. Остання гра сезону у нас при своїх вболівальниках. Вийшло така ситуація, що десь з боязню ставилися, десь трошки ми не зіграли так, як потрібно сьогодні. Було вилучення суперників під кінець першого тайму. Другий тайм ми відіграли практично, ну, весь другий тайм зіграли в більшості. Створювали сьогодні мало моментів. Команда грамотно оборонялася. Десь в кінці нас повезло, що індивідуальні дії Юрія Захарківа ну, заробили 11-метровий, який реалізували. І так багато, в мене, якщо чесно, багато претензій до команди. Десь в тому плані, що тактичні дії, десь трошки боротьби програвали, не грали дисципліновано на полі. Ну, будемо рухатися вперед, будемо розбирати це все. І ще у нас остання гра лишилася, останній тур, будемо готуватися до неї, щоб відіграти з позитивним результатом.
Які можуть бути враження від гри? Остання гра сезону, театр одного актера. Ну, коли команда трошки слабше виглядає суперника, але їм світять призові місця, то включаються навколо футбольні штучки. Звісно, фактів нема, їх і ніколи й не буде, але суддя це все почав з вилучення, потім побачив, що треба ще додати, дав пенальті, потім після пенальті в наші ворота не дав ворота суперника. Ну, це ж нормально, якби зіграли, свої задачі виконали, а далі, в принципі, ніхто й розбиратися не буде, хто винен, хто не винен. Гра забудеться, результат залишиться. Ну, в принципі, все, що можна сказати, дуже прикро, звісно, але такі судді, на жаль, ще й судять вище, ніж чемпіонат області. В принципі, все. Всім дякую. Все.